Рентабельність сільського господарства стрімко падає, і всі ми це прекрасно розуміємо, тому що ціни на дизельне паливо зростають, на засоби захисту рослини зростають, на запчастини зростають, а на нашу продукцію навпаки падають до самого низу. Всім привіт! Вас вітає компанія Еліта Селект, і сьогодні у нас буде дуже цікавий ролик. Ми знаходимося на чотирнадцять гектар, де в нас був висіяний соняшник Саксон від нашої компанії Еліта Селект. Що я хочу сьогодні зробити? Я сьогодні хочу прорахувати рентабельність, хочу прорахувати, скільки ми сюди закопали коштів і скільки ми звідси забрали коштів. Я думаю, це відео буде дуже-дуже цікаве, як і для мене, так і для вас. Так що підтримайте мене лайком і підпискою. Я сьогодні буду не один, сьогодні мені буде допомагати мій конспект, який я вчора ввечері написав, розписав все від А до Я. Ми з вами будемо рахувати навіть дизельне паливо, яке ми тут потратили на це поле. Ну що, розпочнемо. Розпочнемо з осені дві тисячі двадцять другого року. Ми тут провели оранку на цьому полі. Затрати в нас були тільки на дизельне паливо, так як техніка є своя. Є свій трактор, є свій плуг, ми просто будемо рахувати з вами дизельне паливо. Так, і що в нас тут? В нас пішло двадцять п'ять літрів солярки на один гектар. Будемо рахувати топливо по п'ятдесят гривень за літру. Це в нас вийшло тисяча двісті п'ятдесят гривень на один гектар. Беремо общу площу чотирнадцять гектар. Ми потратили з вами сімнадцять тисяч п'ятсот гривень тільки на дизельне паливо, щоб все це діло красиво виорати. З осені ми робили ще одну процедуру, ми робили культивацію для того, щоб вирівняти площу і щоб з весни мінімум, мінімум її обробляти, щоб зберегти як більше вологи. Ми потратили сім літрів дизеля на культивацію, сім літрів дизеля на один гектар, це виходить триста п'ятдесят гривень на гектар. На общу площу ми потратили чотири тисячі дев'ятсот гривень. Що у нас було далі? З весни нічого не робили, крім предпосівної культивації. Це теж по сім літрів дизеля на гектар, плюс чотири тисячі дев'ятсот додаємо на всю площу. Посів соняшнику. Сіяли ми тут соняшник Саксон, фракція у нас тут була Стандарт Плюс, три тисячі шістсот за посівну одиницю. В общому ми потратили шість мішечків на чотирнадцять гектар. Це виходить у нас двадцять одна тисяча шістсот гривень. Плюс додавали добрива по вісімдесят кілограм на гектар. В общому пішла одна тона. Купляли ми амофос по тридцять дев'ять тисяч за одну тонну. Плюс ми з вами тут ще потратились на дизельне паливо, щоб його все засіяти красиво, класно, чудово, з добривами. Це у нас пішло по п'ять літрів на гектар. На общу площу я рахував, це у нас що тут виходить? три тисячі п'ятсот гривень на паливо.
Все чудово, все класно, соняшник зійшов, сходи отримали чудові, прийшло діло до чого. Правильно, нам потрібно все це діло обробити Гранстаром, щоб у нас не було бур'янів. Обробляли ми Гранстаром Містарт від компанії Alpha Smart Agro, пів кілограма коштує тисячу п'ятсот гривень. Так як ми тут давали по п'ятдесят грам на гектар, нам прийшлось взяти дві баночки Гранстара. Дві баночки Гранстара в нас коштує три тисячі гривень, тобто додаємо до всієї общої суми плюс три тисячі гривень на чотирнадцять гектар. Плюс дизельне паливо нам там обійшлось в тисячу чотириста гривень, щоб забризгати все це діло. Ще була в нас така проблемка на цьому полі. В нас тут після Гранстару пішов злаковий бур'ян, такий як мишійка, і прийшлось ще зробити одну обробку. Я люблю, коли поле ідеально чисте, ні одного бур'янинки, все класно, все чудово, тоді і урожайність на порядок більше. Потім ми ще придбали клейкодин, зараз точніше скажу який, Клевердин Грант, це дорого багато, нам там обійшлось дев'ятсот гривень на один гектар. Ми все, ці, все це діло забризгали, воно все засохло, все класно, все красиво було. І це у нас на общу площу пішло дванадцять тисяч шістсот гривень. Що там в общій сумі виходить? Ого, вже якби сто вісім тисяч чотириста гривень у нас пішли затрати на чотирнадцять гектар якихось. Продовжуємо далі. Міждурядна культивація на даному полі була одна, це чотири літри дизеля пішло у нас. Обща сума виходить дві тисячі вісімсот на всю площу. Це по дизелю тільки ми з вами рахуємо. І була ще одна підкормка, це бор, інсектицид, тому що було трішки присутньо тлі, і додавали гуматика. Я пам'ятаю, це мені коштувало одинадцять тисяч сто гривень на всю площу. По обробітку все, тепер давайте з вами прорахуємо оренду. Ми платимо чотири тисячі п'ятсот гривень за один гектар. Це у нас виходить шістдесят три тисячі за чотирнадцять гектар ми з вами платимо оренду. Вроді все, поїхали убирати. Уборка, ура! Дочекалися ми цього моменту, працювали цілий рік на даному полі і є надії на непоганий результат, тому що добрива були, бор гумат був, міждурядна обробка була, а саме головне для мене це чисте поле. Поле дійсно було чистесеньке. Комбайн у нас найомний, так як свого немає. Що, поїхали. На чотирнадцять гектар ми потратили сто вісімдесят три літри дизеля. Це у нас виходить дев'ять тисяч сто п'ятдесят гривень ми з вами тільки потратили на дизельне паливо. Плюс тисяча триста гривень послуги комбайна за один гектар. Це виходить в общому вісімнадцять двісті тільки послуги комбайна на всю площу, що у нас є. Ну що, по затратам вроді якби все. І що, яка в нас там сума набігла?
У нас набігла сума двісті дванадцять тисяч шістсот п'ятдесят гривень затрати по соняшнику на чотирнадцять гектар. А що ж ми отримали? Всім же вам цікаво. Ми отримали з вами двадцять вісім центнерів з гектара, це тридцять дев'ять тонн соняшнику, і здали ми його по дев'ять тисяч двісті гривень одразу з поля. Це виходить триста п'ятдесят вісім тисяч вісімсот гривень. Чистого прибутку в нас виходить сто сорок шість тисяч чистого прибутку. Так, текст мені, в принципі, вже не надо, він мені допоміг. Все добре. Тепер парочку своїх слов треба розказати глядачу. Що, глядачі? сто сорок шість тисяч ми заробили з вами з чотирнадцяти гектар. Не сладко, звісно, якщо б соняшник був по п'ятнадцять тисяч гривень за тонну, ми би з вами мали набагато більше. Що я вам можу сказати? На ці кошти можна прожити, будемо сіяти пшеницю, будемо давати якесь добрива і будемо всі з вами надіятися, що на наступний рік ціна буде набагато краща і ми з вами ще більше зможемо заробити коштів. Результат був непоганий, от всі там пишуть в коментарях, та що ви показуєте, там тридцять центнерів з гектара, то есть, а толку, якщо ціни немає. Рішив зробити таке відео, що якусь то копієчку нам вдалося з вами заробити. Невеличку, ну вдалося. І ми з вами зможемо прожити, от, наприклад, посіяти тут пшеницю, кинути якихось добрив, там потім обробити її гербіцидом і зібрати ми зможемо на ці кошти без проблем. Всі надіємося тільки на краще, тому що краще обов'язково буде. Воно обов'язково буде. Потрібно трішечки почекати і все це діло пережити. Поїхали, я вам ще кое-що покажу, тому що в мене для вас є дуже-дуже гарна новина. Друзі, можете нас привітати. Перше насіннячко дві тисячі двадцять третього року, яке ми отримали до нас на склад. Це соняшник Берекет, євролайтинговий стійкий гібрид. Дуже чудовий. Недавно у нас була уборка на ділянках гібридизації. А він у нас вже в наявності, ви його сміливо можете придбати у нас без проблем. Це у нас фракція преміум, калібровка насінинки три і п'ять, один П О, дев'ять і два кілограма. Тобто, чуть пізніше я вам цю фракцію покажу, тому що поки місь мішечок ми не відкривали. Все покажемо, все розкажемо. І тадам-тадам, перший мішечок у дві тисячі двадцять третьому році розпаковуємо. Насіння Євролайтінг стійке. І тудун. Що у нас тут? Ось так якось виглядає с-, насіння соняшника майбутнє, яке ви будете в нас брати і висівати в себе на полях. Крупненьке, хороше, то есть і вес мішечку є.